Така красунечка, ребят, сьогодні Сергіївна Амірку нарядила, да?
Да, му-му-му.
Аміра.
Аміра, де пап?
Де, задавака. Ну це задавака.
Пішли.
Привіт! Короче, друзі, приїхала в Leroy, треба багато чого купити.
По справах, так сказати.
Чесно, да, вже прям список написала, щоб нічого не забути. І від огнівки ту отраву, і від кліщів, і пшикалку цю, і бруси, щоб... Е... Це як воно?
Тепличку.
Тепличку, хотів сказати, намет. Тепличку, щоб з- з- закріпити. Да. Короче, зараз будемо лазити. Тут ось у нас і хлопці. Привіт. Що ви, порядочок? Вам не холодно, ні?
Ні.
Чуєш, ну прохладно.
На вулиці так, так.
Аня теж сьогодні так одягнулася по легесенькому, вообще б я б сказав би.
Та я ж на машині.
Амірка, а тобі не холодно? Тобі не холодно? <laughs> Так, капюшон в приміщенні знімай. Якби ми ще розбиралися, тут е, так багато всього, так багато всього.
Угу.
Оце я розумію сто відсотків від кліщів, і це, виходить, тут сто вісімдесят мілілітрів і розчиняється на п'ятнадцять літрів. Ось намальовано п'ятнадцять ел і типа оприскувати.
Угу. Ну.
В принципі, це нам, щоб територію оприскати. Ну, треба перевести, скільки воно часу, типа, діє, туди-сюди, і бачу, обережно, бо щоб не розбилося.
Ага. Угу. Тут так щось
Да, воняє, смердить прям, фу.
навози, тут же ж і добриво, і все.
<coughs> Ну, ось, Ань, від мурах.
Ось одна.
А ми шукаємо, не можемо від мурах знайти. Ось і від мурах. Е, двісті вісімдесят гривень приблизно стоїть воно.
Мрувки.
Да? Ось цього теж від мурах.
М.
Тут менше чи, чи більше. Тут сто грам. А тут скільки? А тут сто двадцять. Короче, від мурах знайшли, від кліщів знайшли, а від вогнівки, Ань.
Зараз я перекладаю, підожди. Ой.
Щас ще щось від вогнівочки. І все, і купимо цей оприскувач і будемо оприскувати. Що тобі дати?
Зараз, зараз.
Короче, знайшли, друзі, ми для наших кущів, для самшиту. Ну, знайшли, нам пані підсказала.
Да.
Получається, ось воно, бачите, намальовані оці гусенички. Зараз вони якраз у нас з'явились, прямо так висять, як гірлянди, і багато.
Їх багато. Угу.
Получається, на п'ять літрів. Оце розчиняється на п'ять літрів.
Нам вистачить.
Тут десять грам.
Так.
Все, це беремо. І беремо, короче, Ань, від мур-, мурах яку беремо?
Оце в пакет.
Оцю?
Так.
Беремо, короче, оцю.
Дай мені, я прочитаю, наскільки там.
Да.
І від кліщів беремо. Все, будемо травити. Будемо травити. Ну, все такі є оприскувачі дорогенькі.
Оце двадцять, двадцять п'ять.
От такий все, двадцять п'ять злотих. Це щось приблизно як був у нас. Тільки тут чотири літри. А, тут один і п'ять. А у нас було два, да?
Да, півтора. Два з половиною, мені здається.
Ну, щось таке. Цей скільки коштує? двадцять чотири, да?
Да, два, ну, двадцять п'ять.
Ось є. Отакі. Тут теж літраж. Ну, мабуть, теж десь до двох літрів.
Да, півтора літра, півтора.
Півтора, да? Отакий. Ну і тут носики ще накручуються. Отакий длинний. І отакі є. Оце, ну теж півторушка. Оце, бачите, коротше, такий носик тут.
Ага.
Куди хочеш роби. Що? Ну, а це вже такі йдуть.
Та ні, нам такі не потрібні.
сім літрів. Ну нам не треба. У нас така територія, що мені е, цей кущик оприскать. Воно взяв два літри, налив, та пш-пш-пш, і все. Да, так само добрива якесь вносить.
Да?
Я не знаю. Що, може оце і взяти і все?
Самий маленький, самий дешевий отой бери та й все, отой білий.
Точно?
Да.
Ну все, короче. А, тут ось є оцей обратний клапан, тиск скидувати. Короче, беремо цей, да, назад?
Да. Да.
Кладіть, хлопці. Все. Бо тут є і такі, в принципі, ціна, чесно скажу, усю. Е, сімдесят дев'ять злотих, ну вісімдесят. Ось. І тут можна його вішати на себе, да, ходити.
Такий вже. Ага.
Ну куди? Це якщо б у нас там поле якесь було. Ну нам для маленької нашої теплички, я не знаю, там кущика прискать.
Ну да.
Ну воно не треба велике, і тим більше у нас така молода ще, що
Так, ну що, добриво ми купили. Взяла всього один кілограм, бо там було і три, і п'ять, ну в нас же ж, як Тьома каже, не поле, ви поняли.
мікро, мікро теплиця. Що вона у нас два на чотири, ребят.
п'ятдесят грамів на квадратний метр. Це нам вистачить його.
М.
І так написано: засипать, трошки граблями програблять і залить гарненько водою. Можна перед дощем це зробити, ну, щоб воно землю.
Щоб воно... а.
Так що купили отаке добриво.
Ну, просто що є на осінь, поняла, є. А це іменно...
Це на весну. Ну, я, то, що я прочитала в інтернеті, то це азофоска.
Як воно, як воно, що там за компонент? Як, як?
Азофоска. Ну, тут написано, який в них склад.
А. Ну, кстати, нам вроде би щось хтось писав. Я ж от, е, робив опитування.
Азотне добриво.
Просто, просто тут е, важко щось знайти, бо все треба перекладати. Воно по-іншому називається, не так, як у нас.
Да.
Що, я ж видивляюсь усі косарки, ребят. Короче, в інтернеті знайшов е, фірма... Я забув, як вона правильно. Зараз я покажу вам.
Ось, ось вона. Ця фірма Worx. То точно таку саму дивився. Е, точно таку саму, да. То такою косарка, именно фірма оцей Worx, вона і недорога, можна і косити траву, і робити обрізку кущів.
Молодець, молодець.
Поняла, там насадка міняється, і можна ще й різати кущі.
Це треба купувати.
Будемо купувати, бо у нас там уже дача заросла капець. Ну і скоріш за всього, що будемо брати Worx, потом Worx, правильно ж я кажу?
Ну, напевне.
Е, бо він трохи дешевше Боша і Макіти, а по качеству люди пишуть, ну, що типа хороша фірма. То я теж отзывы почитав в інтернеті, що дійсно непогана фірма, на рівні з Бошем вона. Може трішки-трішки там, ну теж, ну, то есть, і я хотів брати Bosch, е, к примеру, щоб всі батарейки підходили, к примеру, від косарки, щоб батарейка підходила на там шурик, на болгарку, да, на інші інструменти.
На інший інструмент, да.
В фірмі Worx так само. Батарейки, вони від косарки будуть підходити там на сучкорез і на, на все, що хочеш. І на болгарку, і на шуруповерт. Коротше, якось так. Що, все, в принципі, добре взяли. Зараз йдемо на, на бруси, дивимося.
Бруси.
Що таке?
Спать хоче.
Ти хочеш спатки? Може піти взяти візочок?
Ти думаєш, вона засне?
Ну, на, бачу, це ж фірма, так само Worx. І косарки отакі є, і все, що хочеш.
А, ага.
То це, я думав, що це якась невідома фірма, а це реально відома фірма, бо мені прям в коментах пишуть: "Тьома, ти що, у нас все обладнання такої фірми". І воно дешевше йде. Ось і сучкорез, це ж теж ця фірма.
Угу.
Ну, ось все. Worx, да, Worx.
Да. Да, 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 ворк.
Ну, правильно я читаю? Да. Ну, я же уже умею читать по-английски, ребят. Я же уже испанский учу. Я уже знаю украинский, польский, сейчас испанский уже учу. Ось все ще знайшов.
А на що так велика?
Ну, п'ять літрів. п'ять літрів ціна сорок дев'ять. Чуєш, а ми взяли оце за скільки? двадцять п'ять і там полтора.
двадцять п'ять.
Може взяти хоч п'ятерку? Чи зачем, да?
Не потрібно.
Ну ладно, короче, обійдемося. Просто ж, Аня, мені ж ще від кліщей оприскувати всю територію.
Ну,
Чи хватить мене?
та хватить.
Да? У нас скільки? чотири сотки. Да?
Ну, всього, да.
Ну, та хвата. Тим більше ми ж е, зараз траву пострижемо, а потім уже будемо від кліщів оприскувати. Сразу треба підстригти, а потім оприскувати від кліщів.
Да, да.
Да? Точно?
Я думаю, да.
О, басейни повиставляли.
О, батут.
Це ж тут була мангальна зона. Да, і батути ось такі.
О,
Прикольно, да?
да.
Що хочеться на зе? А що лучше, батут или гойдалку купити у ту трьохмісну?
Батут.
Батут?
Ну, може, колись і купим. Може, колись і купим.
Як врожай заберемо, продамо.
Як ж зберемо врожай, пере...
<laughs>
перебарижимо все, да? Перебарижимо. Це вона каже: "Папа, купи, папа". Ой, ну вона би там пригала, ти що? Де, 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 де? Вона вже знає, як залазить. Ти поняла? Провіряє, чи хорошо установлено. Амірка, пішли. Аміра. Де оце так, що робить з батьком? Понимаєш? Що ти робиш з батьком?
Виклянчує.
Виклянчуєш? Да?
Зуби бідненькі лізуть, не може вже.
Да.
Все.
Да, ви вже тут, я смотрю, теплицю побудували, да? Ой, Аміра, оце, короче, Ань, двадцять злотих.
Палка каже. Ну, а що ти хотів?
Я кажу, може, якоюсь проволокою прикрутить. Почем бруси?
Я ж не знаю, які надо. А дивитися по розміру.
Ну які? Ну приблизно отакі, я десь отак ось буду відпілювати усе. І вбивати. Та ні, оце так і буду вбивати. Цілий буду вбивати.
Та ну куди, два метри в землю вбила?
Витримав? В метр в землю, а тут всього два.
Ну, метр, ну не цілий. Ну.
Ну, в смысле, ну.
Половину, значить. А ти кажеш, почти цілий.
Вбивати буду метр.
Ну, половину.
І половина, і половина залишиться.
А, да.
Ну. Я просто думаю, що ну це таке, ну, в принципі, якщо їх купити шість таких брусочків, то, ну, точно не зламається нічого. Да? Дай, дай їй, хай тримає.
Ти підтримуй.
Або й щось потовще, все, може, отакі якісь. А, це ні, ні, ні.
Оброблені, треба шукати звичайні, бачиш?
Да, це оброблення. Ось все, звичайний. Ось все. Фіг його знає, я не знаю.
І я не знаю.
Оце ціна двадцять три.
За брусочок.
За один брусочок. двадцять три злотих. Ось все, двадцять п'ять теж не оброблене. Ну це вже дебелий.
Ну да.
Бо то ерунда, якщо чесно.
Ну, воно, мабуть, не влізе в машину, як ми його покладемо?
Влізе, все у мене влізе. Короче, що? Чи потім купимо?
Не знаю.
Да, бо якщо ми зараз будемо їхати ще в місто, нам треба їхати, то куди ми це будемо вигружати? То ми потім заїдемо уже і потім купимо. Короче, з брусами будемо ще розбиратися, ребят, бо от ті, що я там кидався, то воно, да, воно ніяке і ось хтось купив квадратний брус.
Вони ніякі.
Ну, квадратний брус, його ще попробуй забий в землю, понимаешь?
І чим? Я ж кажу, чим ще треба.
Та чим то є у мене чим забити? Я придумаю, чим забити.
Самий класний варіант — це арматуру забивати. Забив і все, каркас із, із металу, його надовго хватить. А цей брус, навіть якщо ми заб'ємо, це ж теж, ну, то есть, він тонкий. Ну, він тонкий, але їх теж шість штук.
Надо, щоб воно стояло. Ну да.
Понимаєш, воно як каркас, воно буде тримати, бо, бо шість. А якщо арматуру забивати, то можна, в принципі, і чотири арматури забити, і теж буде достатньо.
А скільки ж вона коштує, та арматура? Де вона?
Ну, давай тут полазим, пошукаємо. Короче, нашел усё на сантехнике, ребят, есть все трубы, поняла, все. Труба стальна. Ну, блин, три метра получается шістдесят п'ять злотых. Така есть. И есть потоньше, все, бачите, п'ятдесят злотих. Ну, тут три метри. три метри. Це, ну, мінімум надо таких дві брати. То если бы разрезала, можна було б взяти. Ну, или на улице самі розріжемо болгаркою, якої нема. Короче, ось стол, схоже, як у нас на дачі, тільки трішки інший колір. Ну і по розміру може. І стільці теж. І стільці, ребят. І так. Получається, стілець один триста сорок дев'ять злотих, а стол тисяча двісті. Якось так, бачите. А, це... Ні, усе. Ну да, да, триста сорок дев'ять це за стільці і тисяча сто дев'яносто це за, за стол. Да, стола, стола. Ну, такі ціни. А Міра буде баяньки? Да? Короче, ребят, купили. Купили отакий пакетик. Чисто оприскувач і оці всі отравки і добрива. Ремішки я не взяв, бо там, короче, дивилися, стальна труба є.
Ага. Не взяв?
Ну, шістдесят там з мелочью, сімдесят злотих за три метри. Подивимося, то я потім буду думати, чим її кріпити. То це все нам вийшло, усе чек. Чек. сто тридцять сім злотих, ребят, сто тридцять сім злотих.
А.
І що ми ще бачили без тебе? Е, стол дуже схожий, як у нас, що ми знайшли, що пан Томак нам сказав, де забрати.
Да. А, ага, ага.
І стільці, то там тільки стол тисяча сто злотих стоїть. І стільці по триста з мелочью злотих за стілець. То це таке благословіння, що ми забрали оце беушне, хлопці.
Тільки ножками не вимазуйте.
Це ж на продаж, ви що? Ножками не вимазувати.
Ножками, да, оце.
Коротше, що, будемо їхати.
Все, пішли.
Їдемо на море, давно ми не були ввечері на морі, ребятки.
Ага.
Позвали знайомі прогулятися, пройтись там.
Ну я вже купатися не буду.
<laughs> Ха-ха-ха, каже, я купатися не буду. Та він же ж той раз хотів скупнутися, але так і не скупнувся. Ну він би не заліз, я йому кажу, а він каже, що заліз би.
Ну ми так і не взнали.
Да.
Їдемо, їдемо, вже звикли до міста, звісно, до дорог. А вот и морюшка, ребятки. Красота. Красота.
Так, все, я пішов.
Будеш сьогодні ниряти, да?
Да, да, да.
Зараз підемо на пірс, а тут, бачите, теж щось ремонтують, техніка. Зараз, короче, Назар нирне, ребят, він же ж в той раз не нирнув, то він сьогодні, короче, ниряє.
Угу.
Да?
Да, да.
<laughs> Та ти що? Оце да.
Він думає, що в нас є їда.
Да?
У нас є печенька, да, Тіма?
Може, хай камеру з'їсть?
Давай. Йому дай ту печеньку не рибу.
<laughs> Ні, не, на, не надо. Ти що, краса, да?
Диви, яка пташка.
Ой, як птічка робить? Як? Да, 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 ідем, ідем.
Так, да. Ого. О, клас, да.
Красунчик, да, такий? Ай, красунчик.
Не впади. Бо я боюсь.
Я?
Да.
Ні, не впаду. Ух, який красунчик. Ми ж робили прямий ефір, ребятки, як ми робимо холодець, ви поняли? Показував я в прямому ефірі, як розбирав, все робив сам. Оце зельц, шкурки свині, получається, і м'ясо добавив. Короче, вийшло у мене шість судочків. Отак. Короче, шість судочків вийшло, два судочки вже з'їли. Так що такі пироги. А сьогодні, сьогодні Сергіївна просто дивує. Це та, що не любить їсти, ребят. Так що... І забув показати, що і грибочки, поняли наші, ребят. Короче, по цьому ж рецепту це ми зберігаємо їх у холодильничку. Ви поняли? Вони всі тут стоять. Ну, до двох-трьох тижнів, да, вони можуть так стоять. І треба їсти. Ну, короче, так само, як ви в магазині гливу ці покупаєте, вішанку. Точно так само. Тобто її привозять, її розкупають. Вона довго так не, не зберігається. Два тижні, ну там трішки може більше. А вже потім будемо робити на зиму, дай Бог буде врожай, то зробимо на зиму. Ще раз напоминаю, скільки у нас вийшло глив. Получається, з двох мішків перший врожай зібрали ми три тисячі шістсот.
Так.
три тисячі шістсот. Гливи приблизно коштують тут у нас в магазині, получається, за кілограм Е, від тридцяти до сорока злотих. Ну, приблизно.
Угу.
Е, дивлячись, в якому магазині. Ну, бо у нас тут є магазини, наприклад, якщо брати в Лідлі або в Бідрьонці, то десь тридцять злотих. Тут є прості такі магазини, то там до сорока злотих.
Угу.
Ну, тобто різні ціни. Ну, набагато дорожче вони коштують. І за мішки ми ці заплатили за кожен мішок сорок злотих. І того рахуйте, ребят. Навіть якщо рахувати, що ми по тридцять злотих, типа, да, то ми вже в плюсі.
Да, да, я рахувала.
Так, а ще ми два рази будемо збирати гриби.
Да.
І ще два рази. Да, воно з кожним разом буде менше, ну це сто відсотків і на сто відсотків вигідно. сто відсотків і на сто відсотків. Наш верес, ребят. Сергіївна, короче, уже з'їла судок холодцю, ребят, і відкрила гірчицю нашу. Що? Дегустація. Ні, ну гарненький, бо я так в холодильнику показав, бачите, ребят? Гарненький?
Гарненький.
Скороварочка. Так. Ще я люблю з оцетом.
Погано, що хліб ще не спікся. Ну, нічого.
Так, давай. Це холодець.
Тьом, вона дуже міцна.
Да.
Ну, вона міцніша.
А чого ти раніше не сказала?
<laughs> Ти думала, то ти капельку по цьому холодцю розмажеш, а ти.
Э, хороша. М-м. Кстати, тут це тільки можна в Ашані купити. Наш верес, міцну гірчицю.
Тут яка вся, якась вся така слабка.
М-м, ну, гарненький холодець. Дуже.
Ага.
Ну, він якийсь дуже такий густий.
Це ж класно.
Таке чувство, що як ото додають.
Желатин.
Угу.
Значить, було багато хрящиків.
Угу.
Угу.
М. М.
Ти подивись, воно світ на вулиці. Рано ще.
М. М. М.
Ні. Ай, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Стій, стій. Аміра поїхала. Ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Ну що, ребятки, чим же ж займається Анна Сергіївна? І це не пельмені, ребят, це не пельмені. Красота.
Зараз покажу, що тут буде.
А то буде, ребятки, біляші. Ви поняли?
Біляшики будуть.
Хотілось, конечно, чебуреків. Хотілось чебуреків. Но Сергіївна каже, чебуреків не буде, будуть біляші.
Біляшики.
Я мовчу, ребят, біляші так біляші, як то кажуть.
Так. Та трохи водички, бо такий густенький фаршик.
Красота. Оце Сергіївна молодець.
Да, сьогодні будемо біляшитися. Так, я зробила дрожжове тісто. Робила не в хлібопічці, а в духовці, щоб побільше зробити.
Вручну.
Вручну, так сказати. Оце в мене вийде, по моїм підрахункам, двадцять біляшів з кілограму муки. Ось так.
Нормально, нормально. І що, буде тільки одна партія?
Так є одна. Ну, я їх дві заколотила по пів кіло, два рази по пів кіло по рецепту, то це мене...
Угу. А. Ну, я маю на увазі не сорок, то есть.
Ні, <laughs> двадцять.
<laughs>
двадцять.
Е, Бачите, які виходять. Коротше, масло налили. Багато треба масла, щоб смажити. Ну, а що робити?
А що там?
Смачна їжа требує як? Жертв.
Жертва.
Дивіться, як Сергіївна витворяє, просто витворяє. Не любить тісто, зовсім не любить. Скоро будуть хінкалі, ребят. Так, перша партія вже смажиться. Красунчики наші.
Така репетиція, да?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, ну, в принципі, хінкалі так і робляться, тільки інше тісто. Я маю на увазі, заліплюється отак.
Да.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Красота воно. Бачите, бачите? Ну. Чуєш, та тобі вже можна якусь забігаловку відкривати. Я буду барижить пивом, а ти біляшами.
Так.
Ти що, красунчики такі виходять. Так, ну треба трішки, щоб полежали. Якраз і масло уйде.
Да. Щоб не були такі жирні.
Да, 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 да. І вони трішки стануть м'якше, бо вони зараз такі, прямо, ну дай. Прям. Да, іменно такі дубові. Ну завжди так посмажеш, а потім вони раз і такі вже м'які, м'які-м'які, да.
М'якенькі, да. Так, ну що, закладаємо ці. Отако.
Так, пройшло буквально десь три-чотири хвилини, бачите? Ну і ще дуже гаряче. Все, вже стали такі м'які-м'які. Клас, дивіться. Ай-яй-яй. Ні, Сергійна, я не можу. Тримай, тримай. Треш-контент.
Теж контент.
Ну я все люблю гарячесеньке таке. Ах. М-м. О, видно?
Да, парує.
М. Вони прям надуті якісь, чуєш де? Ну, фаршу багато, ну прям надуте. Яке тісто смачне, ребят. М-м-м. М-м-м-м. Видно добре?
Да, добре. А як парує, видно навіть як парує.
Фаршу такий.
Да? Ну, а взагалі, на соль, все, все добре?
Мало.
Що мало, солі?
Солі.
Де?
В тісті.
В тісті?
Да.
А.
А так? Не, нормально, піде.
Наступного разу більше покладу.
Ідеально. М. А ти ще не перестанеш робити. М. Супер, де. Все. А то прям такі дубові були, коли, коли витягаєш.
А ти злякався, да? Думав, що будуть яке то.
Ні, я ж знаю. А. А. Ну, чесничку мало.
Я поклала чотири зубчики, такі величенькі.
На кілограм
Да. Ну, але ж він, ну, він молодий, може, ще й за цього.
мінімум вісім. Да, да. Угу.
<laughs> Чуєш, я того разу зовсім без часнику, цього разу трошки, а наступного вже буде більше.
Чуєш, а чого ти тісто не показала, як ти робиш?
Не знаю.
Ммм. Ні, ну це дуже смачно.
Ну, тісто я якось розповідала колись в блозі, але цей раз інше зробила.
Угу. Як по-французьки буде "люблю"?
Лямур.
L'amour біляш. L'amour біляш. Сергіївна, дякую тобі велике, що балуєш. Короче, ребят, ви поняли? Смажиться друга партія, а перша вже закінчується. Но, ребят, це ж не я, це все Сергіївна. Радує, що там третя вже чекає, в черзі стоїть. Лямур біляш. Може, такий блог назовемо?
Назови.
Лямур. Люблю. Ні, ну гарненький, гарненький, нічого не скажеш, да?
Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой. Як тобі тісто?
Не досолено.
Да?
Смачне? Цієї солі треба більше.
Да, оце біда, ребят, бачите, досі не можемо, уже півтора роки не можемо привикнути до цієї солі. Вона солиш, солиш, а воно взагалі все от недосолено.